Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні наше відео присвячено такій темі, як отримати постійне місце проживання в Канаді, якщо ви знаходитесь в Канаді, приїхали і хотіли би скористатися тим, що у вас є можливість знайти роботодавця в Канаді з метою в подальшому отримати постійне місце проживання. По-перше, я хотіла би сказати, що мені іноді телефонують люди, які питають, як мені отримати постійне місце проживання, якщо я тут. І люди не розуміють іноді, що для того, щоб ви отримали постійне місце проживання, спочатку потрібно підібрати програму, яка веде до постійного місця проживання. І після того взяти в ній участь, тобто зібрати пакет документів і подати на участь в цій програмі, яка веде до постійного місця проживання. Тобто просто принести паспорт до якогось відділу і поставити печатку постійного місця проживання на підставі того, що ви тут живете, не можна. Отже, я хотіла б розглянути сьогодні таку опцію, як отримання постійного місця проживання, і надати поради всім, хто знаходиться в Канаді. По-перше, я би радила працювати офіційно, тільки офіційно, і покращувати володіння англійською або французькою мовою, тому що більшість програм, які ведуть до постійного місця проживання, передбачають, що ви складаєте англійську або французьку мову. Тобто ви маєте показати певний рівень володіння державними мовами Канади. Якщо ви, наприклад, знайшли роботу кваліфіковану, яка передбачає отримання освіти якоїсь, і пропрацювали в Канаді 12 місяців, то за умови задовільнення також іншим вимогам ви можете брати участь в імміграції, в такій програмі імміграції через систему Express Entry, яка називається Canadian Experience Class, тобто така категорія, за якою ви можете брати участь і яка передбачає, що ви пропрацювали 12 місяців в Канаді. Це перше, що я би радила – працювати і покращувати англійську мову. Далі мене питають, або французьку. Далі мене питають, що стосується провінцій, в якій провінції краще отримати постійне місце проживання. Це також залежить від ваших навичок, від вашої роботи, тому що більшість провінцій мають провінційні програми імміграції, але вони всі мають різні умови участі. Сьогодні я хотіла би в якості прикладу розглянути провінційну програму імміграції провінції Онтаріо, так як це найбільша провінція, і дуже багато людей їде до провінції Онтаріо. Я хотіла б розглянути категорію імміграції, яка розроблена для тих, хто працює за кваліфікованою посадою або хто має запрошення від роботодавця за кваліфікованою посадою саме в провінції Онтаріо.
Отже, ми розглядаємо категорію імміграції в провінцію Онтаріо, яка називається The Employer Job Offer Foreign Worker Stream. Ця категорія передбачає, що ви маєте пропозицію працевлаштування від роботодавця, який знаходиться в провінції Онтаріо. І тут багато залежить від того, де саме знаходиться роботодавець. Але для всіх роботодавців вимога одна. Вони мають бути в бізнесі щонайменше 3 роки. Тобто це не тільки встановлена корпорація або компанія. Далі, в залежності від того, де вони знаходяться. Якщо бізнес розташований в межах GTA, GTA – це Greater Toronto Area, це те, що стосується Торонто і найближчих поселень, скажімо так. Якщо бізнес роботодавця знаходиться в цій Greater Toronto Area, то він має показати, що в нього дохід за останній рік існування компанії складав щонайменше $1 мільйон. І що в нього було щонайменше 5 робітників, які працювали за заробітну плату, і які мали або громадянство Канади, або постійне місце проживання. Якщо компанія знаходиться за межами GTA, тобто не в Торонто і в найближчих поселеннях, то тоді роботодавець має показати, що в нього дохід за останній рік складав щонайменше 500 тисяч канадських доларів і що в нього три особи щонайменше є, які є постійними мешканцями Канади або громадянами Канади, і яким він платив заробітну плату. Далі роботодавець має довести, що ця посада, на яку він вас бере, надає вам пропозицію роботи, є вкрай необхідною для бізнесу. Ця посада, я нагадую, має бути з категорії 0, A або B, тобто з категорії кваліфікованих посад. Всі посадові інструкції розподіляються на 5 категорій: 0, A, B, C і D. C і D – це є некваліфіковані роботи, які не передбачають отримання освіти і які можна навчитися після там невеличких курсів або прямо на місці роботи. А 0A і B – це посади, які передбачають якусь освіту, це може бути лікар, може бути сантехнік, також може бути кухар, тобто перукар, то всі люди, які отримали якусь освіту або посада передбачає отримання цієї освіти для того, щоб ви могли виконувати ці обов'язки. Це кваліфіковані посади. І саме ця категорія The Employer Job Offer в Онтаріо І є розроблена саме для цих посад. Отже, роботодавець має показати, що ця посада вкрай необхідна для його бізнесу, і він вам виписав таке запрошення. Ви зі свого боку маєте показати, що ви маєте щонайменше 2 роки досвіду роботи за останні 5 років саме за цією посадою. Це може бути збираний досвід роботи, тобто це може бути місяці, може бути десь рік, потім 2 місяці, потім 3, але зібраний за останні 5 років. Якщо робота передбачається, посада передбачає в Канаді ліцензування, ви маєте отримати ліцензію. Ви можете бути самозайнятою особою, якщо ви показуєте свій досвід роботи як самозайнята особа. Тобто, якщо ви були підприємцем і працювали за тією посадою, цей досвід буде зарахований. Це не завжди так в канадській імміграції, і іноді вони просять, щоб ви були саме працювали на когось як такий-то, такий-то спеціаліст. В цій програмі вам дозволяється показувати свій досвід, вони його зарахують, якщо ви були підприємцем. Як проходить імміграція в провінцію Онтаріо і після того в Канаду на підставі, якщо ви скористуєтесь цією категорією? По-перше, ви маєте подати заяву, тобто зареєструватися в системі імміграції провінції Онтаріо. Після того провінція Онтаріо вам надасть або не надасть запрошення подавати на імміграцію в провінцію Онтаріо. Після того, як ви отримали схвалення своєї заяви, ви отримуєте таким чином провінційний сертифікат відбору провінції Онтаріо. І на підставі цього сертифікату відбору ви вже подаєте на постійне місце проживання в Канаду. Тобто два головних етапи. Перше – отримання провінційного сертифікату відбору провінції Онтаріо чи будь-якої іншої провінції, якщо ви йдете через провінційну програму імміграції. І другий етап, остаточний, це завжди буде отримання постійного місця проживання, тобто подання заяви на імміграцію в Канаду на підставі того, що ви вже отримали схвалення імміграції в одну із провінцій Канади. Сама провінція, будь-яка провінція Канади не в змозі надати вам постійне місце проживання. Вона може тільки надати вам провінційний сертифікат відбору. Що вас вже відібрала провінція, вам потрібно отримати зараз схвалення вже Канади для того, щоб ви отримали постійне місце проживання. В процесі подання і розгляду вашої заяви на імміграцію в провінцію Онтаріо через цю категорію, провінція також надає вам певні бали за ваші фактори. Отже, розглянемо деякі з них, тому що це може бути важливим при вашому, якщо ви будете робити вибір на користь цієї програми або ні. Тобто за рівень навичок вашої кваліфікації вам надаються певні бали. Наприклад, якщо у вас рівень навичок A – це 10 балів, а якщо рівень навичок B – це 8 балів. Тобто, в залежності від який ви фахівець, якщо висококваліфікований, там як менеджер, ви отримаєте більше, ніж якщо ви перукар. Далі, якщо у вас тип вашої посади також передбачає певну кількість балів. Якщо тип 0, 1, 2, 3 або 9 – це 10 балів. Якщо 4, 5, 6, 7, 8 – це 5 балів. Пропозиція роботи, якщо у вас від заробітної плати також залежить кількість балів, яку ви отримаєте. Наприклад, $40 або більше на годину, тоді ви отримаєте 10 балів. Якщо 20 до 39,99, то ви отримаєте 5 балів. Якщо у вас менше 20 доларів на годину, ви взагалі не отримаєте бали за цей фактор заробітної плати. Далі, досвід роботи в Канаді. Якщо ви змогли пропрацювати 12 місяців більше, ви отримаєте 4 бали. Якщо менше, нічого не отримаєте. І досвід роботи в Канаді в залежності від вашої професії. Тобто, якщо ви працювали за посадою категорії A, ви отримаєте 3 бали, і за інші категорії ви не отримаєте балів взагалі. І досвід роботи в Канаді, заробітна плата. Якщо 40 тисяч на рік або більше, ви отримаєте 3 бали. Якщо до 40 тисяч на рік, то ви отримуєте 0 балів. Це для тих, хто працював в Канаді, за досвід роботи в Канаді. Далі, регіональна імміграція мається на увазі, якщо ваша пропозиція роботи в самому GTA, тобто в Торонто або в регіоні Торонто, ви отримаєте 6 балів, якщо поза GTA, ви отримаєте 10 балів. Отже, це був опис програми імміграції для тих людей, в кого посада, пропозиція на роботу передбачає кваліфіковану посаду. Наступний раз я розкажу про другу категорію імміграції до провінції Онтаріо для тих, в кого посади не є кваліфікованими. Для них також є категорія імміграції саме в цю провінцію. Якщо у вас питання з імміграції до провінції або до Канади, пишіть нам.